Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. 3 липня я на городі. Це ось квіти тут у мене такі. Гарно як, подивіться. Лілії ще квітують, а за ліліями часник, цибуля. Вийшла викопати часник. Раніше викопувати його потрібно було до 12 липня, але тепер свято стало раніше на 13 днів. І часник теж, мабуть, дізнався про те, що свято, бачите, уже достиг. Стрілка випрямилася. Лілії, ті, що навесні розсаджувала, теж цвітуть. Ось дивіться, як легко часник рветься. І швидко ж як. Отак я його швиденько зберу. Думаєте, і справді так? Ага. Вийшла. Без лопати, думала, отак легенько вирву його, бо ще ж кілька днів тому виходила і легко виривався. Попробувала, земля вже як камінь, пішла по лопату. Оце підкопала і тепер так легко все виривається. Коли квіти поряд, то й працювати якось веселіше. Дивишся на них і душа радіє. Вийшло 5 ящиків часнику. Садили 6 рядочків. Назву сорту не знаю, по 4 зубки у часничині. Часник на зиму садили 2 листопада, а цибулю 31 жовтня. Раніше на кілька днів. Тут ось помідори, ті, що раніше садила, і ті, що пізніше сіяла в лунки. Можна сказати, що часник гарний вродив, цей сорт завжди гарно родить. Було б більше, але ми їли його поки молоденький, з огірочками. Вибирати цибулю почала із сорту Рейдер. Вона вже давно посохла. І що я вам хочу сказати, хто пам'ятає, коли восени садили цибулю, то я казала, що посадковий матеріал цього сорту мені не подобається, тому що дуже великі цибулинки. Отож, із кілограма оце вийшло, посадила 5 рядочків, і то п'ятий неповний досаджувала вже іншим сортом. І вродило всього, ось піду зараз візьму ящики, принесу, зберу, але і так уже видно, що з кілограма зовсім мало. Діляночок, де ріс часник, я вже переполола, щоб посох бур'ян і було чисто. Там за соняшниками у мене ще картопля росте, кабачки та гарбузи, також квасоля.
Оце два ящики вийшло, ящики 10-кілограмові, на вагах не зважувала, але так візуально. Цього року цей сорт мене підвів, точніше посадковий матеріал. Кріп. Так люблю його квіточки і комахи. Усі працюють. Сильна спека на сьогодні годі. Дивіться, які руки під гумовими рукавичками. Трохи відпочила і вийшла огірки вибирати. Поки одне робиш, інше запускається. Вибрала троє відер, огірки вже попереростали, он навіть 5 чи 6 жовтляків вибрала. Тепер треба якось не пропустити, щоб вчасно вибирати. І оце ще показую вам свою квіткову стежечку на город, хоч ще й не всі квіти розцвіли, але все одно ходити приємно. Помідори ще прополювала, ті, що пізніше садила. Увечері вийшла на город і чую, комбайн уже молотить. Жнива розпочалися 3 липня. Ніколи не пам'ятаю, щоб так рано жнивували. Цьогоріч якась аномальна спека влітку, все набагато раніше достигло. Наш ячмінь ще не достиг. Сіяли 1 квітня. Отож наші жнива будуть пізніше. У людей уже достигло збіжжя, соняшники проти сонця аж світяться. Ще один літній день добігає кінця. 4 липня. Вийшла на город, вибираю цибулю. Сьогодні планую вибрати 4 сорти цибулі. Сорт Дельфін садила 1 кілограм, посадковий матеріал був великий, майже вся пішла в стрілки. Я не задоволена. І садила цибуля була велика, вийшло всього 4 рядочки і то неповних. Ну, цибулини є і непогані, але в минулому році були значно кращі, бо садила меншого розміру цибулинки. Це сорт Ред Барон, порівняйте, садила пів кілограма, вийшло 4 ящики і майже 5 рядочків посадила із пів кілограма. І ось дивіться, які великі гарні цибулини. Був гарний посадковий матеріал, дрібненькі цибулинки. Також оце сорт Голіат, із пів кілограма вийшло 3 ящики. Всього 2 рядки, тому що цибулька теж була велика на посадку.
Чуєте гуркіт? Це сьогодні знову на городах молотить комбайн. Але знову про цибулю. Найбільше порадував оцей безіменний сорт, який син купив у сільському магазині. З 1 кілограма, ось подивіться, друзі, які цибулини великі. Більшість. Посадковий матеріал був гарний, цибулинки невеликі, посадили 7 рядків. Іду ще по ящики, щоб зібрати цибулю. Дуже спекотно, я навіть не можу сказати, скільки на сонці. Зібрала і цей безіменний сорт. Із 7 рядків вийшло 7 ящиків. Садили так само 1 кілограм, як і, наприклад, сорту Рейдер чи Дельфін. Але який урожай? Це те, про що я казала, коли садили цибулю. Я тоді в відео сказала, що урожай цибулі залежить від посадкового матеріалу. Коли ми садимо велику цибулю, то вона йде в стрілки. Коли ми садимо дрібненьку, маленький гарний посадковий матеріал, то гарний і врожай маємо. Он комбайн на городі. Хоч мені й писали в коментарях, що посадиш, таке і вродить, але я дотримуюся своєї думки. Думаю, що сьогодні я довела вам це. Також хочу сказати, що цього року я ні цибулю, ні часник нічим не підживлювала, тільки вносила амофоску восени під час посадки. Зараз швиденько буду переносити ящики. Хух, холодочок, плюс 34 в холодочку під старими яблунями, 18 ящиків, швиденько перенесла, тепер можна і відпочити. Добра і щастя всім! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.